Двоє бунтівників вже затримані. Ще троє члени екіпажу поранені. У всіх колоті та різані рани від ножа.
Iron, uh, knife,
Арматурою, ножем атакували,
ve darbe attack.
били сильно.
Strong touch.
Сигнал СОС турецького судна прийшов близько опівночі. Капітан повідомляє, на борту бунт. Є поранені, а можливо і загиблі. У СБУ невідкладно скликають антитерористичний штаб.
С учетом той информации, что были захвачены заложники, есть раненые на судне, 17 членов экипажа. Принято было решение выходить на судно и производить э, задержание подозреваемых.
Судно перебувало поблизу порту міста Южне. Звідти у море виходять прикордонники. Вони блокують туркам вихід у відкрите море і слідом суховантаж вже штурмують спецпризначенці з Альфи.
Применялось э, с членами экипажа, вот этими подозреваемыми, подо- применялось э, ножи, топоры. Провели э, спецоперацию, в ко- ходе которой задержали двух подозреваемых вот, и освободили всех членов экипажа. Хочу сказать, что э, это не носит какой-то террористический акт. Это не террористический акт, это просто попытка захвата было судна членами экипажа.
На березі екіпаж зустрічають карети швидкої. Лікарі очікують тяжко поранених.
Сами подробности не знаем. Э, Пострадавшие в машине скорой помощи. Сейчас поедем в Южный, будем уже на месте разбираться.
Однак обходиться. Як з'ясовується у лікарні, поранені лише троє моряків. У них порізи ножем, перелами та травми голови.
За виключенням одного хворого, який викликає у нас сумнів з травмою черепа, то всі остальні травми середньої важкості. Ми ними займаємося.
Бунт підняли двоє озброєних членів екіпажу. Капітана, його помічника та механіка зв'язали та били.
Тримали наші руки та ноги зв'язаними увесь час і били нас, і били, і били.
Бунтівники, виявляється, вимагали у колег гроші.
Come, come, come. After give me.
Мене покликали та сказали віддати 5 тисяч доларів. Я пояснив, що в мене немає п'яти тисяч, в мене немає грошей, я моряк. В мене, можливо, було 100-200 доларів.
Долю затриманих за бунт на кораблі вирішать українські силовики та турецькі дипломати. Кримінальне провадження відкрите за статтею захоплення судна.